Володимир Кличко розповів про повернення викрадених Росією українських дітей. Фонд братів Кличко займається поверненням українських дітей, викрадених РФ. Вже вдалося повернути 553 дитини. Проте останнім часом робити це стало складніше.
Це дуже складно, бо так названі фільтраційні такі табори, де діти залишаються тільки там від місяця до 3, до того, як вони будуть надані для адаптації в глубинку російську. То на цей час, поки вони в цих таборах знаходяться, в нас є можливість через агентів, які ідентифікують, та також через жінок, чи це тітка, чи це мати, чи це бабуся. Бо чоловіки не мають можливості бути там поруч чи в цю далеку подорож. Але ж зараз з чим ми маємо далі якось боротись, росіяни більше не віддають наших дітей з фільтраційних лагерей,
Повертати українських дітей стало складніше, бо Росія боїться відповідальності за ці злочини і ретельно ховає інформацію. На даний час вдалося повернути 553 дитини, які були викрадені РФ. Про це розповів брат мера Києва Віталія Кличка Володимир Кличко, який займається цим питанням.
не дають можливість ідентифікувати дітей, тому що вони лякаються відповідальності, що такі діти є взагалі. Бо це кримінал. І ми про це знаємо. Міжнародний кримінальний суд вже зробив свій висновок до президента Путіна, об'явивши його в розшук. Тому росіяни ховають цю інформацію про дітей, і ідентифікувати дітей стало ще складніше.
Як повідомлялось, фонд братів Кличко з початку повномасштабної російської агресії надає допомогу дітям, що постраждали від війни.